Мушу все ж таки зізнатися, я не зможу довго це приховувати. В общем, з'явився у мене новий кінь. Немаленький. Зараз я його покажу. Знайомтесь, ось це Land Cruiser. Він дуже відомий в Україні, його багато хто знає, цього коня. І все ж таки він опинився у мене. Скажу зразу, мені його подарували. От кінь дорослий, мав травму, тому <clears throat> він жеребець. Ух, ти такий хороший, хороший. <laughs> Назад, назад. Вихований. Стой. Великий. Високий. Куда? Встань. Огромний, я б сказала. От він ростом десь. Ну, я 167, ну якщо так. Так. В холці десь біля 170. Морда в нього гарна. Тебе морда гарна. Так що, стой. Потім я вам його покажу повністю. В общем, моя задача його любити і берегти. Хоче гуляти вже. Вже трошки освоївся. Ай, ти що робиш? Тікай, все. Не закривайте мене. Откройте.